Man, squad, turn that shit up, man.
Вітаю, друзі! Це Грандкар. І так, ми знову у Львові, а саме на львівській митниці, для того, щоб показати ще декілька крутезних автівок, які зовсім скоро опиняться в руках своїх власників. І ми зараз їх оглянемо, тож давайте швидше переходити до справи. І сьогодні я вирішив, якщо ми привозимо автомобілі зі США, почнемо з корінного американця. Це Ford Edge в комплектації S L вісімнадцятого року випуску. Всередині тут три і п'ять літровий атмосферний ві шість, який простий, але дуже надійний. І він в симбіозі з класичною коробкою автомат. А зараз давайте оглянемо, що ж у нас в цьому варіанті було по пошкодженням. Як ви вже можете бачити, в нас був удар в передню ліву частину автомобіля. Крило в нас буде під заміну, також був удар по підвісці, але безпека в салоні вціліла. Ден, слухай, і ти подивись, який тут виворіт у колеса. Реально автомобіль може одночасно їхати і ліворуч, і праворуч. Як тобі функція? Я теж так думаю. Слухай, мені подобається, що тут дуже приємні шкіряні сидіння, комбінована панель приладів, все класно, все комфортно, є все для того, щоб їхати на якісь дальні дистанції, але особисто для мене ось не вистачає тільки однієї річі. Або люк, або панорамний дах. Але при цьому не потрібно думати, що ось це прям якийсь великий мінус, тому що ціна на даний автомобіль вас просто шокує. Даний автомобіль ми купили на аукціоні двадцять сьомого листопада. І якщо швиденько порахувати, за два з половиною місяці він вже розмитнений в Україні. А ось ціна на аукціоні на даний варіант п'ять тисяч триста доларів. І на черзі в нас bmw x п'ять п'ятнадцятого року випуску. Під капотом у нас трилітровий двигун, повний привід. Це третє покоління улюбленого усіма з самого початку повнорозмірного кросовера від баварців, який не залишить осторонь усіх тих людей, які цінують свої почуття від їзди. І зараз ми руйнуємо міфи. Всі ті, хто пишуть, що так, вони привозять з мінімальними пошкодженнями, але всередині немає двигуна. Будь ласка, двигун від B M W Twin Power Turbo передає вам вітання, все є, все на місці. А зараз я не дарма дивлюсь на годинник, адже саме час поговорити про терміни та ціни. Даний автомобіль ми купили восьмого листопада, за три місяці він вже розмитнений в Україні, у Львові і чекає на свого господаря. А купили ми його за одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Що ж, друзі, поговоримо про салон. У нас тут шикарна шкіра коньячного кольору з дерев'яними вставками, також є Шайба керування мультиекраном. Взагалі дуже функціональний автомобіль, високий місткий кросовер. Також є панорамний дах, що дуже важливо, ну, особисто для мене. Дуже крутий дизайн мультиекрана. Взагалі в B M W найкращі мультиекрани, як на мою думку. Мені здається, це швидкий, місткий преміум кросовер, який точно підійде для тих, хто цінує, як авто тримає себе на дорозі, яке авто має функції і як авто може допомогти своєму власнику розслабитись і насолоджуватись моментом їзди на дорозі. І на черзі в нас Jaguar F-Pace сімнадцятого року випуску. Дизельний Jaguar в преміум комплектації. Це найпрактичніший та універсальний спортивний кросовер марки Jaguar. Цей S U V преміум класу, він поєднує в собі простір і ось цю практичність повного приводу з динамікою спортивних моделей британської марки. Мені здається, ми натрапили на ідеальний варіант. Давайте про все по порядку. По-перше, ми купили його тридцятого листопада і менше ніж за два з половиною місяці він вже розмитнений, стоїть у Львові, готується до зустрічі зі своїм власником. Купили ми його за дев'ять тисяч сімсот доларів. І мені здається, що це ідеальний варіант по пошкодженням, адже, як ми можемо бачити, в нас все ціленьке, в нас підсилювачі, радіатори на місці. Треба тільки поставити навісні елементи, і він готовий до їзди по місту. А також давайте про дволітровий двигун. Це, до речі, не найбільший об'єм двигуна даної моделі, але його буде точно предостатньо для їзди в будь-якій місцевості. Слухай, ну це реально справжній космоліт. Я ось тут хочу сидіти постійно, хочу собі даний автомобіль. І я сто відсотків впевнений, зараз це зрозумів, що ось цей автомобіль підійде міським мешканцям, які ведуть, от знаєш, активний спосіб життя. І перше, що вони цінують в автомобілі, це універсальність, високий рівень безпеки, динаміку і швидкість. Ох, знаєш, я себе зараз відчуваю от людину, яка, знаєш, відкриває бардачок, дістає звідти філіжаночку чаю і, знаєш, сказати такі відомі слова. Спочатку подивись на нього, потім на мене. На нього, потім на мене. Я на коні. Британському коні. Ви просто подивіться, наскільки тут крутезний світлий салон, комбінований. Також я одразу бачу, що в нас акустична система Meridian, тобто преміальна система. Тут ось така крутезна коробка автомат. Ви просто подивіться, як вона зроблена. Кнопка старт-стоп, мультиекран і, звичайно, звичайно, куди без шикарного панорамного даху.
Продовжуємо далі оглядати наші автівки. І на черзі в нас Nissan Rogue шістнадцятого року випуску. Шикарна пропозиція для тих, хто потребує практичності. В нас тут під капотом атмосферний двигун об'ємом два з половиною літри, без якихось важких технічних рішень. Він працює в парі з варіатором. І от завдяки такому типу коробки передач, тому що в нас тут доволі великий об'єм двигуна та в наявності є повний привід, розхід в авто доволі помірний. Тож даний варіант у нас підійде не тільки для якихось коротких поїздок по місту, а на ньому буде комфортно і, найголовніше, економічно подорожувати навіть на великі дистанції. Даний варіант ми купили двадцять п'ятого листопада, тож виходить, що менше ніж за два з половиною місяці він вже розмитнений в Україні, а купили ми його за шість тисяч сто доларів. І одразу давайте оглянемо пошкодження. В нас тут вони зовсім мінімальні, тільки невеликі подряпини та вм'ятини. Було вказано, що тут пошкодження вандалізм, і також бачимо, що подушки безпеки в салоні цілі. Друзі, і що важливо сказати, от з власного досвіду, я знаю, що тут дуже м'яко налаштована підвіска. Так, звичайно, трішки може страждати керованість, але ви цього не помітите, тому що даний автомобіль, він трішки про інше, він про комфорт та прагматичність. І одразу відчувається, що тут вдосталь місця для передніх пасажирів, дуже багато місця для пасажирів заднього ряду, панорамний дах, також є підігрів сидінь, преміальна акустична система Bose. Що ще потрібно для того, щоб зібратись усією сім'єю і поїхати на відпочинок? До речі, ви можете запитати, а цей огляд що, пройде без якоїсь моделі Audi? Ні в якому разі. Зустрічайте Audi q п'ять Premium Plus вісімнадцятого року випуску. В нас цей автомобіль укомплектовано дволітровим турбованим двигуном на двісті сорок дев'ять кінських сил і роботизованою семиступінчатою коробкою передач. І ось ця зв'язка двигун плюс коробка дає вам відчуття впевненості на дорозі в сукупності з повним приводом Quattro, і у вас не буде ось цієї, знаєте, нестачі потужності ні в місті, ні на трасі. До речі, що цікаво, даний варіант ми купили восьмого грудня в період додаткової новорічної вигоди. А, я бачу, що ви досі не розумієте, про що я. Ось, будь ласка, за цим посиланням відео, де я все розповідаю. А зараз повернемось до цього автомобіля. Тож, купили восьмого грудня, за два місяці вона вже розмитнена в Україні по ціні на аукціоні одинадцять тисяч вісімсот доларів. Ну що ж, і давайте оглянемо пошкодження. У нас був мінімальний удар в передню частину авто. Внаслідок цього спрацювала безпека в салоні.
І, до речі, про салон. Ходімо, подивимось. Слухайте, ну Audi вісімнадцятого року дивує. Подивіться, тут у нас сенсорна панель керування мультимедіа, електронна панель приладів, преміальна аудіосистема Bang Olufsen, пам'ять сидінь, кнопка старт-стоп, звичайно ж, панорамний дах, світлий шкіряний салон. Ну просто, мені здається, автомобіль мрії, віп автомобіль. І знаєте, я ж постійно з вами говорю, ви вже всі знаєте, що в моєму серці тільки Audi. Якщо ви думаєте, що це жарти, от, будь ласка, нічого не підлаштовано, от прямо до сердечка, бачите? Ось що має бути в серці кожного поціновувача шикарних автомобілів. Йдемо далі, на черзі ще одна Audi Q п'ять, але вже дванадцятого року випуску. Тут, в принципі, все те ж саме, що і в наступного покоління к'ю п'ять, про які ми вже говорили. Тут також, як ми можемо бачити, дволітровий турбований двигун, повний привід Quattro, комплектація Преміум Плюс. Даний автомобіль ми купили сімнадцятого листопада і, як можемо одразу порахувати, за два з половиною місяці він вже в Україні, а купили ми його за три тисячі шістсот доларів. Зараз ми покажемо задню частину автомобіля і поговоримо про пошкодження. Але, як можемо бачити, жодних зовнішніх пошкоджень немає. Залишилось тільки зібрати салон. Тож, на цьому ми закінчуємо з Audi і переходимо до вишеньки на торті. О, да, о так, о є, о є. Знаєте, чому я так радію? Тому що ми фіналимо з Porsche, з Porsche Macan gts сімнадцятого року випуску. Macan gts – це максимально спортивний, розкішний, швидкий кросовер, і це не перевдітий к'ю п'ять, навіть при схожості платформ, на яких вони створені. Тут дуже характерна відмінність. В нас тут двигун ві шість просто на якихось шалених чотириста сорок кінських сил. І ось даний агрегат, він настільки швидко телепортує ваш автомобіль в парі з семиступінчатим роботом пе де ка від Porsche. Вау! І як завжди про терміни та ціни. Даний автомобіль ми купили чотирнадцятого листопада і за два з половиною місяці він вже розмитнений в Україні, а купили ми його за дев'ятнадцять тисяч сто доларів на аукціоні. Це просто вау! Ви просто подивіться на цю червону шкіру, карбонові вставки, ось ця вишукана стрічка, начебто ручної роботи. Тут преміальна аудіосистема Bose. Ну тут просто цей Макан поєднує в собі, знаєте, ось цю комфортну вальяжність зі спортивною зібраністю завдяки багатьом режимам їзди, ось це спортивне кермо.
Панорамний дах, мультиекран, все в позначках Porsche. Дивіться, як цей годинник вписується в дизайн, і він начебто тобі показує, що в тебе є ще три секунди, або розігнати цей автомобіль просто до безкінечності. Мені здається, мені здається, що це прям ідеальне влучання, ідеальне поєднання спорту, комфорту, віп-класу, преміум-сегменту. Я більше не знаю синонімів, але ви мене точно зрозуміли. Це просто ідеально і витончено. Це Порше Макан G T S. Друзі, ось і завершився ще один день на львівській митниці. Як на мене, ми сьогодні показали максимально крутезні варіанти автівок. Тож напишіть в коментарях, яка вам сподобалась з них найбільше. А також, можливо, хтось з вас вже вирішив підібрати автомобіль для себе без питань. В описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам допоможуть. І, звичайно, з повним задоволенням я скажу вам лише одне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це була компанія Grand Car, а я пішов ще раз посиджу в G T S.